Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зовсім нещодавно у тимчасово окупованому Херсоні чули перестрілку та повідомлялось про вуличні бої. Речник Одеської ОВА Сергій Братчук заявив, що це кадирівці могли воювати з вагнерівцями. Раніше Сергій Братчук розповів, що між кадирівцями та вагнерівцями може спалахнути справжня війна. У мережі з'явилося відео зі звуками вибухів та стріляниною у тимчасово окупованому Херсоні. Безліч місцевих телеграм-каналів повідомляють про перестрілку з важким озброєнням та гранатами. У місті почались справжні вуличні бої. Речник Одеської ОВА вважає, що це може бути те, про що він говорив сьогодні ж – перестрілка між вагнерівцями та кадирівцями. Я, напевно, казав, що кадирівці почнуть воювати з вагнерівцями, але навіть не думав, що вже сьогодні, сказав Братчук. На місце обстрілів з'їхалися російські пропагандисти. Вони заявили, що у місті відбувається якась антитерористична операція. Пропагандисти миттєво відреагували на перестрілку в центрі Херсона. Вони почали заспокоювати росіян, що насправді вагнерівці та кадирівці там не воюють. Там буцімто відбувається ліквідація Д Р Г. Водночас у російських ЗМІ переконують, що жодного прориву українських сил у регіоні немає. Трохи згодом пропагандисти заявили, що диверсійну групу нібито ліквідували, проте в місті ще лишилися деякі осередки опору. Згідно з повідомленнями екстрених служб, постраждалих серед мирного населення під час проведення контртерористичної операції не було. Раніше Сергій Братчук розповів, що нині майже по всіх регіонах путінської Росії створюють національні батальйони. Братчук переконаний, що таким чином Путін відкрив ящик Пандори. Якщо не всі батальйони підуть в Україну, то між ними почнеться різня. Він додав, що вже є сутички між кадирівцями і вагнерівцями, і вони колись себе перестріляють. Усі ці батальйони вони почнуть громадянську війну на Росії, переконаний він. Додамо, не так давно Зе Ес У знищили понад сто вісімдесят окупантів у Херсоні, вдаривши по будівлі ТОВ «Алкоресурс», де розміщувався особовий склад та військова техніка противника. Окупанти п'ять днів розбирали завали та діставали тіла загиблих, намагаючись приховати втрати. Зазначимо, російські окупанти зроблять жест доброї волі в Херсоні, а потім назвуть це передислокацією військ. Таку думку висловив військовий оглядач Денис Попович в ефірі каналу Фрідом. На Херсонському напрямку я схиляюся до жесту доброї волі, яке може плавно перейти у передислокацію, як її назве російське командування, заявив експерт, коментуючи ймовірний сценарій поведінки окупантів. За його словами, на цьому напрямку зараз триває повзучий наступ української армії. Генштаб щодня звітує про просування, однак таких проривів, як на Харківщині, скоріше за все не буде. Цього не дозволить місцевість, а також концентрація російських сил. Там ситуація складається важче для української армії, але невідворотна, оскільки ми знаємо, що під артилерійський контроль взято фактично усю територію правобережжя за течією Дніпра. І що найважливіше, під вогневим контролем основні вузли комунікації, зокрема мости через Дніпро та Інгулець. Там великі проблеми з логістикою, а без нормального забезпечення вести адекватно бойові дії вкрай важко, підсумував експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.